Деревянные, там.
Дивіться, яка хатинка. Теж якісь переселенці. Шалашик. Тут у них полум'я можна розвести. Дрова заготовані. Гриби тут сушаться. Непогано. З милим рай і в шалаші. Дивіться, тут хвойний ліс. Ну це мрія. Це мрія майже кожного переселенця. Дивіться, який заборчик красивий. Ні, ну фантастика. А я вам оце з дрона літаю, знімаю. Дивіться, яка краса. Вище, вище, вище тут. Опа! <laughs> Якісь великани. Прийшли. Привіт. Ну що, почистим ставочок? Бо трошки воно щось заросло. Якось так. Ще живий, але вже, напевно, помирає на підході. Така водичка, бо не дуже чиста. Він не хоче вже тут плавати. Ти не хочеш здесь жить. Хто там? Хто там? Хто там? Опа.
Эй, куда ты? Ой!
Середина серпня. О!
Середина серпня, таке ощущение, що середина октября.
Ні-ні-ні, норм. Ні, непогано. Ну, хто там? Ще сміливий. Давайте, гоп.
Да, ще.
Давай, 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 давай. О, підписники чекають. А! Є.
Чекай.
Є. Перший пішов. Другий. Другий тікає. Другий тікає. Тікає, тікає. Оп, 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 оп. Другого. Заводим, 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 заводим. Заводим, заводим. Середина серпня, ні, ще. Ще літо триває. Триває. Пливем, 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 працюємо. Ну, чудово. Пливем. Як водичка, дівчата? А? Як водичка?
Хорошо.
Чудово. А ну, покружляйте там, покружляйте. О! Угу. А. Ось дивіться, така адаптація з міста в село, вона продовжується. Ось такі два види грибів маємо. Якщо знаєте точні назви, напишіть, бо я вам зараз буду називати, а ви мені скажете, ні, не точно, назва українською не точна. Мені здається, білий гриб. Ми спробуємо, ну, до речі, вперше в житті спробую підсушити. Чи вийде, чи ні. Ну, дивіться, який красавчик. З вами обов'язково поділимося результатом. Ну, а ці приготуємо, пожаримо. Всім приємного. Грибочки варяться. Варяться. Так, ну десь 15 хвилин. Чекаємо.
Ось пройшло сортування грибів. Ті, які найбільше схожі на білий гриб, ті спробуємо засушити. Всі інші відварили. Якісь на вечерю підуть, пожаримо, а якісь можна покласти в морозильну камеру до наступного разу.
Варені.
Варені гриби до морозилки. Матимете взимку що їсти смачненьке. А ось готується чай. Хто такий робив? Зі смородини, Даш?
От, да, смородина. Листя смородини.
Нарвали, що зробили? В морозильну камеру.
В морозильну камеру на 2 дня. Потім достали, зараз воно
Підсушиться трошки.
не такий.
І в сушку. Є спеціальна у нас сушка для чаю. І в сушку.
Ні, ще треба під гньот поставити,
А, ще, да.
щоб вони подвялені були. А потім завтра вже сушку на ніч.
Як запах дадуть.
Да.
Сушку і коли стане сухим, складаємо баночку. І взимку у вас буде смачний гарний чай. Так ось завершальна стадія. Дивіться, яка смакота. Дивіться, карасик. Грибочки. Чого і вам всім бажаємо. Ось така у нас імпровізована сушка. То як вважаєте, для першого разу згодиться чи ні? Напишіть. Подивимося, який буде результат. Мені здається, по 3 години треба 3 дні сушити. Мені здається, все у нас вийде. Ну, принаймні спробуємо перший раз. Так, якщо хто подумав, що це банани, ні, це не банани. Трошки я розпакувався, щоб вам показати, бо ми ще потроху продовжуємо працювати. І це наші італійські друзі нам вислали таку посилку. Дивіться, це матеріали для роботи. Бо наша підприємницька діяльність, вона хоча трошки і призупинилася, але ми продовжуємо працювати, наскільки, ну, в іншій ніші трошки, звичайно. Не там, де ми працювали раніше. Але працюємо. І ще не все. Тут ще така сумочка.
Така сумочка наповнена смаколиками з Італії. За що вам дуже велике дякую, <laughs> дуже велика повага та респект. Дуже тобі велике дякую. Зрозуміють <laughs> ті, хто це відправив нам. Дуже вам дякуємо, цілуємо, любимо, не забуваємо. Ось так. Да. Смаколики. Так що дуже великий привіт вам. Пам'ятаємо, не забуваємо. Дякуємо за допомогу. Дякуємо за співпрацю. Це так ми наразі працюємо. Бізнес повинен працювати потрошку, наскільки це можливо в даній ситуації. Але ми поки що продовжуємо працювати. Далі вам покажу ще декілька ніж, в яких ми продовжуємо робити ну, те, що можемо, те, що в наших силах.
І конь.
Ось вона, ця посилочка приїхала. Велике дякую, вже вона на роботі стоїть. Даша на роботі. Всі працюють. Так, ну що? Будуть клієнти задоволені? Чи як ви вважаєте?
Думаю, будуть задоволені.